Доброго дня, малята! Я рада розпочати нашу сьогоднішню чергову зустріч. А моїм помічником буде ось таке чудове курчатко.
Доброго дня, малята! На дерево біля мого будиночку прилетіло багато пташок. Допоможіть мені їх порахувати.
Ну що, допоможемо порахувати пташок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Справді, на дереві 8 пташок. Погляньте, прилетіла ще одна. Скільки стало пташок? Так, стало 9. Отже, як утворилася цифра 9? До 8 додали 1. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Давайте розглянемо її ближче. Цифра 9 чи дев'ятка, наче справжній акробат. Якщо на голову стане, цифрою 6 одразу стане. 9, як і 6, дивись. Тільки хвіст у неї вниз. Тому будьте уважними. Пропоную виготовити цифру 9 за допомогою горіхів. Для цього підготуйте горіхи та викладайте разом зі мною. Я впевнена, у вас чудово вийде. Давайте розглянемо цифру 9 детальніше. Цифра 9 складається з двох елементів: малого лівого овала та великого правого півовала. Пропоную тобі написати цифру 9 спочатку у повітрі.
Починаємо писати малий лівий овал від правої сторони клітинки. Ведемо вгору ліворуч заокруглення на лівий малий овал, трохи нижче середини клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо вниз великий правий півовал, щоб він торкнувся нижньої середини клітинки. І заокруглюємо вниз ліворуч. Спробуй написати у повітрі, а потім потренуйся писати на аркуші паперу. Отже, сьогодні ми з курчатком вивчали число і цифру 9.
Дякую, малята! Сьогодні ви не тільки допомогли мені порахувати пташок, а ще познайомились з новою цифрою 9. Чекаю наших нових зустрічей. До побачення!
Я теж. Бажаю вам успіхів. До побачення!